Четверо чоловіків при живому власнику квартири, який на місці в квартирі, просто вриваються до нього додому, б'ють, зв'язують і силою змушують все-таки віддати, як то кажуть, кровні усі, які в нього були.
Так. Так.
На той момент це 20 тисяч гривень і майже 400 доларів. Після цього втікають, але втікають недалеко.
Так.
Поліція вже затримала оцих от нахаб.
А що вони хотіли від нього?
Гроші.
Гроші?
Так.
Добре, що господи.
До поліції Києва звернувся мешканець Оболонського району з повідомленням про те, що до нього у квартиру ввечері, представившись поліцейським, увірвалось четверо невідомих осіб. Чоловіки побили і зв'язали потерпілого та силою змусили віддати 20 тисяч гривень та майже 400 доларів, після чого втекли. Працівники Оболонського управління поліції спільно з оперативниками управління карного розшуку столичного главку та аналітиками кримінального аналізу провели низку оперативних заходів, встановили і затримали нападників. Ними виявились чоловіки віком від 25 до 45 років, серед яких росіянин та громадянин однієї з країн близького зарубіжжя.